Теоретично будівля, про яку йтиме мова, збереглася і навіть функціонально продовжує бути задіяною у сфері освіти по сьогодні. Знаходиться вона на вулиці Масарика і входить до архітектурного комплексу Великого Чеського кварталу. У різні часи вулиця мала назву Сметанова, Баторі і Пушкіна. Нині там квартирує комунальний заклад Хустський професійний ліцей сфери послуг. У радянські часи він мав назву ПТУ №4. Але колись це була чеська школа. Про неї ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і щоб знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. І з чого все почалося? У 1919 році після Сен-Жерменської угоди Хуст, як і інші частини сучасного Закарпаття, увійшов до складу Чехословаччини. Чехи одразу ж почали запроваджувати зміни і активно відбудовувати нові території, сприяти розвитку освіти, культури, науки. Зокрема, у 1920 році відбулася освітня реформа. Вона вимагала, аби всі діти від 6 до 14 років обов'язково відвідували школу. На батьків чи опікунів, котрі порушували це правило, чекав штраф. Варто зазначити, що раніше можна було зовсім не відвідувати школу. У ті часи дітей шкільного віку, особливо у селах, дорослі часто залучали до хатніх робіт та ведення домашнього господарства. Люди вважали, що освіта і грамота їхнім синам та донькам ні до чого, бо головне – вміти працювати руками. Отже, нове правило вимагало докорінних змін у свідомості населення. Сума штрафу за невідвідування навчальних закладів була невеликою, усього 1-3 чеські крони. Тож деякі батьки більш охоче платили цей штраф, ніж відпускали дітей до школи. Та попри все, кількість учнів у освітніх установах у чеську добу сильно зросла. І було збудовано багато різних шкіл. Коли побудували? Зокрема, 22 та 23 жовтня 1927 року у Хусті відбулося святкування з нагоди закладення першого каменю нової чеської школи. Логічно, що розташовувався заклад на території чеського кварталу. Корпус реальної гімназії, сучасної першої школи, побудували пізніше, аж у 1932-34 роках, хоча гімназія діяла в місті з 1921 року. Будівництво зразкової п'ятирічної чеської школи було завершено у 1928 році. Її директором став пан Вашкем. Збереглися також прізвища деяких вчителів: Сагуа Франтішек, Сагуова Марія, Кулганик Ярослав, Барош Ян, Бродський Франтішек, Зішка Володимир, Краткий Йожеф, Благутова Мілада, Дворакова Ружена. Також відомо, що у 1936-37 роках у чеській школі навчалося 133 учнів, із них 86 дівчат. У першому класі було 49 дітей, у другому – 57, а в третьому – 27. Хлопці навчалися у класах із позначкою А, дівчата у класах Б.
Зводив навчальний заклад легендарний батько чеського кварталу Їнджих Фрейвальд і його фірма Фрейвальд і Бем. Що там зараз? Школа, як власне чеська, перестала існувати у 1939 році, коли Хуст перейшов до рук угорців. Відтак, за радянських часів у будівлі відкрили професійно-технічне училище. Новий заклад освіти було засновано у 1954 році на базі тресту «Закарпатліспром» як ПТУ №4. У 2003 році його було реорганізовано у Хустський професійний ліцей сфери послуг. У 2017 році на фасаді будівлі з'явилася пам'ятна дошка на честь першого президента Чехословаччини Томаша Масарика. Створив її скульптор Едуард Алексій. Символічно, що відкриття відбулося 7 березня, власне, на день народження Масарика. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку. Якщо хочете знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Дякую за перегляд.